Тема дня: "Хліб усьому голова". Вітаю, друже! Для того, щоб дізнатись тему нашого заняття, пропоную відгадати загадку. Спочатку ріс на волі в полі, влітку цвів і колосився, а коли обмолотили, на зерно перетворився. Із зерна на борошно та тісто в магазині зайняв місце. Це хліб. Саме про нього кажуть: "Хліб усьому голова". Давай разом пройдемо шлях від маленької зернини до запашного хліба. Перш ніж потрапити до нашого столу, хліб проходить довгий кропіткий шлях від поля до магазину. Хліб виготовляють з борошна, борошно виготовляють з пшениці, а пшениця зростає з маленького зернятки. Спочатку готують землю до посіву, трактор з плугом риє землю, перевертає. Але таку землю ще не можна сіяти зерно, її треба розпушити. До трактора чіпляють спеціальну борону, яка розпушує, боронує землю. Тепер у таку землю можна й сіяти зерна. Роблять це за допомогою сівалки. І тепер зернята зростають у землі. Зерно прозріває, росте й колоситься, так утворюється пшениця. Ближче к осені збирають врожай пшениці за допомогою спеціальних комбайнів. Потім зерно необхідно подрібнити, змолотити. Робиться це на спеціальних млинах. Після молотьби отримане борошно обов'язково просівають і потім вже впакують у спеціальні пакети. Тепер його вже можна відправляти до хлібозаводу для того, щоб пікти з нього хліб. На хлібозаводі у борошно додають ще декілька інгредієнтів, замішують тісто, а потім випікають з нього хліб. Таким чином з маленького зернятка зростають колоски пшениці, а з пшениці роблять борошно. Потім з борошна пекуть хліб. А зараз давай з тобою трішки порахуємо. Скільки хлібин знаходиться на верхній поличці?
На верхній поличці три хлібини. Порахуй, скільки колосків пшениці знаходиться на середній поличці. На середній поличці 5 колосків. Скільки хлібобулочних виробів знаходяться на поличках? На поличках знаходяться 5 хлібобулочних виробів. Скільки бубликів знаходиться з лівої сторони? З лівої сторони 9 бубликів. Скільки бубликів знаходиться з правої сторони? З правої сторони 12 бубликів. Сподіваюсь, моя розповідь була тобі цікава. Бувай, до нових зустрічей!